Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На цих вихідних буде змінюватися характер погоди, адже буде проходити спочатку атмосферний фронт, потім він буде вливатися в систему циклона, і він зумовить дощі від невеликих до помірних по території України, а в Карпатах навіть з мокрим снігом. Також зверніть увагу, що в неділю очікуємо на зниження температури. Подивимося на синоптичну мапу. І тут ви можете бачити, що завтра з північного заходу до території України буде просуватися атмосферний фронт, який спричинить в нічні години саме по північно-західних областях дощі, а в денні години практично по всій території України, окрім південно-східної частини. Переважно це будуть опади у вигляді дощу. Потім наступний день бачимо, що на північний схід від території України утворюється циклон. Саме він буде впливати практично на всі області, зумовлюючи опади у вигляді дощу, але в Карпатах вже з мокрим снігом, а також подекуди в західних та північних областях також дощ може поєднуватися із мокрим снігом. Надалі, вже на початок наступного тижня, циклон буде відходити у східному напрямку. Повітряні потоки переважатимуть південно-західного напрямку завтра, але надалі перейдуть на північно-західний інтенсивністю п'ять-дванадцять метрів за секунду. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня на Прикарпатті місцями можуть бути пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температурні показники також зазнають змін. В нічні години в найближчі, найближчі кілька діб очікуємо температуру в межах два-дев'ять тепла, і тільки ніч на понеділок буде дещо прохолоднішою у західних областях за рахунок того, що там вже буде більше прояснень, тому буде інтенсивніше вихолодження. І там в ніч на понеділок очікуємо заморозки інтенсивністю нуль п'ять градусів. Денні максимуми завтра, в суботу, будуть по території України в межах вісім-п'ятнадцять градусів. А ось починаючи з неділі, вже денна температура також знизиться і становитиме всього чотири-десять у більшості областей, трошечки тепліше південь, південний схід до плюс тринадцяти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.